Всім бажаю доброго дня. З кожним днем ми все ближче до перемоги. Знімаю перше відео з проханням репоста. Вважаю за необхідне максимально поширити цю інформацію. Нашим захисникам на фронті терміново потрібні САУ та міномети. Необхідно у всіх соціальних мережах максимально сильно підняти цю проблему. Наші військові мають дистанційно знищувати ворога. Танки – це добре, але вони працюють прямим наведенням, і завдання у них трохи інші. Нам зараз критично потрібні САУ та міномети для роботи по живій силі ворога на дистанції від 3 км і далі. Будь-який західний САУ чи міномет уже має бути на фронті. Чим швидше прийде достатня кількість САУ та мінометів, тим швидше ми виб'ємо ворога з нашої землі. Будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію будь-яким зручним для вас способом. Пропоную два швидкі та прості варіанти. Перший – репост цього відео. Другий – поставте на паузу, зробіть скріншот і виставте картинку у себе в соціальній мережі. Скріншот – це 5 секунд. Поділитися в соціальних мережах ще 10 секунд. Приділіть 15 секунд на дуже важливу та корисну справу. Давайте максимально поширимо цю інформацію. Ще один варіант – це робити репости відповідних роликів на YouTube. Наприклад, Юрій Кисляк на своєму каналі постійно висвітлює цю проблему. Давайте максимально поширимо цю інформацію. Ми встояли у перші два важкі тижні. Ми вистояли рік. Наша перемога зовсім поряд. Слава Україні!